Привіт, новий підписник, і, к сожалению, автор цього відео тільки я. Так що підпишись на цей канал, ведь сложно совмещать учебу е, та ж своє життя. Так що підписуйся на мій канал, а ми починаємо розмовляти разом. Всім привіт! Я думаю, кожен хотів стати популярним блогером, заробляти багато грошей, як я. Так, всі хотіли, звісно, цього. Так. Ну, я думаю, всі ці хотіли, немає такої людини. І у мене вийшло, я став популярним ютубером, у якого двісті підписників. Дуже вам дякую, ребята. Я не можу похлопати, у мене в руці мікрофон. В общем, у мене от, от так от. Я ось зараз я став таким, як я є. А ще б напишіть в коментарях, який Ілля вам більше сподобався. Кучерявий чи не кучерявий? Вообще мені подобається зараз отакий, який я є. В общем, от підписуйтесь на мій канал. Це все, що я хотів сказати. І всім пока!